Так, все, що нам пропонує виробник під ось такою, таким маркетинговим надписом Kids, це чистий маркетинг. Тому що насправді немає різниці горіхи для дорослих людей чи для дітей, це горіхи. Але для того, щоб ви купили своїм дітям, почитаємо, що сюди поклали. Цукати, ананасу, кубики мікс, тростинний цукор вони містять, ананас, лимонна кислота, барвник. Тобто барвник є двісті двадцять, сто тридцять три і є сто два. Я особисто своїм дітям цукати не даю. Тільки фрукти. Якщо я хочу вже дати їм солодощ, цукерку, то я вже даю ту цукерку, так, після основного прийому їжі, але точно не цукати. А, значить, що туди далі? Ну, звичайно, діоксид сіри тут ще є. Арахіс бланширований, чіпси бананові, ну це може бути о, кокосова олія, цукор, також нашу бананові чіпси, цукор, тобто це, по суті, та сама цукерка, трошки буде вітамінів мінералів. Журавлина, мигдаль, журавлина висушена і знову доданий цукор. Написав чомусь виробник чукор. Нічого страшного, ми перекладемо з вами. І що я можу вам ще сказати? Тут ще є арахіс, не самий класний горіх їх всіх, звичайно. Хоча, а, ще є трошечки мигдалю. Мигдалю і арахіс. Я би таку історію не брала, тому що я і собі то не беру, не то що дітям. Цукати я не вживаю. Якщо я хочу ось такого горішка дати сину, який їх не їсть, то я його підмішую у вигляді горіхової пасти в сирки. Вчора викладала вам, як це робити. Коротше, це чистий маркетинг, таку історію я не купую.